І оці молоді люди повинні розуміти, що від їхнього кількісно ми вже не переіграємо противника, ми скорочуємося як нація. Ми повинні щось запропонувати таке назовні, щоб 1 до 10 вже рахувалося. Зараз ми рахуємося 1 до 3. Там, до початку повномасштабної війни в Україні було 49 мільйонів. В Росії було там 120 чи 130 мільйонів. Це 1 до 3 співвідношення. Якщо ті ж самі тенденції залишаться через 10-20 років, то для нашої молоді вже співвідношення буде не 1 до 3 і не 1 до 5, а 1 до 10. Якщо ми хочемо залишитись українцями, українською нацією, то нам не можна зупинятися на там сьогоденні там, чи завтрашньому дню.
Якщо я правильно зрозумів, українці мають усвідомити себе українцями.
Абсолютно вірно. І тоді буде втрачатися ця відсоток меншовартісних людей, які шукають на заході чи на сході, на кого рівнятися.